Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо проходити Shapik The Moon Quest. І минулого разу сталася, звісно, така сумна річ з Бобі. Але ми, як ми бачимо, продовжуємо наш шлях божевільного. Цікаво, чи можна було його врятувати, чи ні? Так, чекайте. Мені потрібно тут поправити цю штуку. Все поправила. Так, поправила, що ще гірше стало, але не страшно. Мені треба було просто лампу опустити. А, коротше. Тепер вона опущена, але тепер вона крива. Давайте я зараз трішки. Оп. Ви, звісно, цього не бачите і думаєте, що там відбувається. Так, Шапік, операційна система, щось там. Хоча, ну так, да, мабуть, операційна система якась там. Так, якась вода, якась ця штука. А що мені тицять? Що мені тицькать? О, пан Роман, що ви хочете? Як мені взяти слухавку? Алло? Алло, алло, пан Роман, алло. Алло, допоможи врятувати Бобі. Де ти шаришся? <laughs> Де ти лазиш, Шапіку? Диви, яка фігня сталася. Так, нам потрібно ось це, ось це, ось це. Негайно маєш взяти кристали тут, тут і тут. Отут кристалу не вистачає. Він зараз нам скаже. Отут кристал є. А отут теж є. А отут же нема. Шапік, ну тобі хана. Шапік, ти що кристали крадеш, да? Ану, визнавай. Шапік, де? Де криштал? Бігом, бігом пішов. Октаедр цей знайшов. Чи що воно таке, ікосаедр? Хрін його зна, що воно таке. Шапік! Ану, зізнавайся, з роботи тягаєш, так? От і свиня така. О, до речі, тут прикольно, що нам це видно в дзеркальному, що він, типу, це бачить не так. Так, оце у нас сердечки. Коротше, це нам має щось казати про сюжет твору. Але я ніхріна не розумію з цього. Якщо ви класні сторітейлери, чи як і ті, що розбирають, будь ласка, напишіть, що воно означає, бо мені, типу, цікаво, але я не розумію. О, диви, диви. Це значить, у нас чувачок, який сумний. Це чувачок, який заплутався, оце в нього в голові, це чувачок радісний. А це вони всі разом зібралися. Це інь-янь перший був. <laughs> Ой, так, інь-янь. Що у нас ще цікавого є? Так, віруси у нас є. Це взагалі не зрозуміло, що. Це якесь Д Н К. Це у нас мутації, мабуть, чи делеції, чи... Ну, точніше, це не делеції, тут же вони є. Це, мабуть, якісь, навпаки, вставки.
Е, це що таке? Це треба було, мабуть, ще з кимось крестити. Це вони схрестили, схрестили і вийшов. О, ми його десь бачили. Чекай. Ось це він. Привіт. А, ти вже криштал викрав. О, диви, який ти. Який ти хитрий. Так, це те, що нам потрібно, мабуть, завантажити. Так, ми завантажили. Клас, дев'яносто вісім відсотків. О, ой, дев'яносто дев'ять. Ой, давай, давай, давай. Ура, сто. Та, блін. Так. Е, супер. Віруси. <laughs> Фаєрволи. <laughs> Чи як ця фігня називається, що видаляє віруси. Так. І у нас щось у смітничку ще є. Ну, це прям попаяло ці кадри жорстко. То що нам робити з цим? А, супер, логічні загадки. Тара-та-та-та. О. А, це п'ятнашки. Ти диви. Ти диви, яка дивина. О, ну тут прям запасом п'ятнашки. Ні, ну це, це хороші п'ятнашки. Тут я навіть нічого казати поганого не буду. Ну, бо це п'ятнашки для таких, як я, які в них абсолютно не вміють грати. <laughs> Так, це сюди. Це, мабуть, сюди. Що ти головою мотаєш? Я питаю, що ти головою мотаєш? Ти нашу головою... А, чекай, це не сюди. Куди пішов? Сюди йди. О, яке ти противне. А ну давай. Я тут трішки цей, не можу витягнути його наверх, і тому воно мене трішки харить. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Вау, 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 полегше. Де ви? Ох ти ж! Оце був розряд. Мене, чесно, трішки засліпило, не буду брехати. Так, це перший, другий. О, так, добре. Ну, ми його майже тут зібрали. Залишилась така невеличка деталь, як зібрати його там, де треба. Так, оце просто вниз все посовувати. Тин-тирін, тирін, тирін, тирін. Це у нас іде сюди. Та перестань головою мотати, Шапік, ну чесно, трішки вже напрягаєш. Ну, якщо бути, ну прям, ну чесним. Не махай своєю головою. Ти взагалі трішки... Та як воно сліпить? Ну, блін, реально, скажіть, от вам на записі воно вас сліпить чи ні? Бо мені от прямо цей екран, він прям, ну прямо жесть. Ого, ну це складне вже почалось, я таке не можу вирішити. Я, до речі, читала про шкільну освіту, що найкраще, щоб студенти і школярі не списували, це треба зробити такі умови, щоб вони, типу, були більш впевнені в собі. А, так. Є.
Реально сліпить. Слухайте, я в цей раз навіть спеціально тримала очі відкритими. І прям а, а, жесть. Ну, все я зробила. Де подяка? Де подяка, дяка, дяка? Ой, іди в дупцю, слухай, ну ти задовбав. Я тут стараюсь з усіх сил. А цього, а толку як від козла молока. Так, пан Жупан, іди сюди. Іди сюди, білка. Іди сюди, укусна конфета білочка. <laughs> Це, знаєте, це Авраменко так жартує, що, типу, е, укусна конфета білочка. Диви, які смаколики. Смаколики, це я не знаю, що таке, але диви, яке смачне. Ох ти ж! Я б побоялась, якби на мене щось стрибнуло таке. Ну, навіть якби не таке, ну, типу, не вигляд, головне, таке велике. Трішки стрьомно. На мене колись бігла дуже велика собака, більше, ніж я. Це стрьомно дуже. Ну, типу, я не боюсь собак, але я боюсь таких різких рухів. Так, ну що? Алло! Алло, що треба? Я тут працюю, а ти просто дзеленькаєш. Ну що, є? Є. Ну, то я ж старалась. <laughs> О, диви, кришталь народився. Кришталь горить крізь море. Мов сонячний розмай, а серце вірити не хоче в твоє прощай. <laughs> Коротше, знайдіть цю пісню і складіть про неї гарне враження. Це Микола Мозговий співав. Що це в тебе то більше, то менше? Ура! сто відсотків співпадіння! А що ти шукаєш, дід? Мені щось клацать? Я, я готова клацать. Давай, просто скажи, що. Так, ти знайшов якесь дерево життя, дерево багатств, дерево знань, просто дерево з прикольним е, Д Н К. Я кажу тобі, піди постукай. Куди мені постукай? Чекай, дід, я не зрозуміла. Та чекай, дід, а ну алло. О, опа. Телепорт. Тун-ту-ту-ту-тун. <laughs> Це дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять! Ого, ще десять локацій. Йой. Йой, страшне. Так, але я буду все одно дотримуватись поки своєї традиції по одній приблизно локації за раз, <laughs> ну плюс-мінус. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. І я щось хотіла запитати, але забула що, тому запитайте про мене щось в коментарях, <laughs> що вам цікаво. Всім до наступної зустрічі. Ба-ба!
Звук, коротше, такий, як в Титаніку. Та-та-та-та-та-дан, тан та дан тан та тан. Це буде новий мем замість того, знаєте, що на цьому, на дудочці співає, прям, ну, на дудочці грає. Оце зараз новий мем, оце вирізайте оцей шматочок і реміксуйте. <laughs> Ой, коротше, баба.